Усім вітанечко, усім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Рекорди, рідкісні медалі, епічні бої, замовлені майстри». І сьогодні я вам покажу свій рекордний бій, який я зіграв на Taschenratte на мапі Студзянки. Ми потрапили проти 10 та 11 рівнів, одна артилерія присутня, і ми поїхали на завод. Але ситуація доволі така цікава тим, що ми поїхали на завод самі. Ззаді нас їде Taschenratte, і, розумієте, вже світиться 4 важких танка в самому заводі. Друзі, і це буде епічно, реально епічно, такого бою я не очікував. Звісно вже, не без деяких везінь, але це все по порядку. Під'їжджаємо ми на позицію, зразу прийшли на кумулятив і будемо тут старатися вицілювати суперників в щоку добре.
Поранений, вся надія на диво.
І подивіться зараз, що я роблю. Я стріляю фугасиками, і чувак на Taschenratte починає горіти. Подивіться, він горить на 1686. І ще трошки підгорів, тобто на 1700 чувак загорів. Я в шоці був. Ну і ми далі починаємо тут вицілювати щоку Йосипу Сьомому, щоб пробити, але в той момент, якщо я його підпалив на 1600 плюс 100 дамажки від самих фугасиків, це реально офігезно. Тут вицілюємо Йосипа Сьомого, ну і звісно ж танкуємо далі. До речі, використовую на цьому танку Т3 закалку, Т3 турбінку і досилач, плюс настанову на досилач, щоб швидше я перезаряджався.
Щоб тебе розірвало!
Стараємося вицілити ще раз щоку, але бачимо, що ворожі танки вже заїхали всередину, так, самого заводу. Тут Taschenratte заїхав трошечки зашвидко, не встигли ми його вицілити. Ну і бачимо Type 5 Heavy, який стоїть від,
Дуже добре, пробили!
як то кажеться, стоїть, хоче виїхати сюди, так.
Повторимо.
Але ми йому дали постріл, він вже заїжджає назад. Тим часом ми маємо вже 3300 шкоди. Як ви бачите, ми двоє проти п'ятьох суперників тут в заводі. Якось так. Ну і ми від'їжджаємо трошки назад, помічаємо краєм ока, що Йосип 7 просто на W їде на нашу Type 5 Heavy.
Непогано. Давай ще.
Дали йому одну шкоду на 504, він помиляється далі, даємо ще раз 539, ну і союзники його добирають.
Ой, як віч.
Тим часом бачу краєм ока, що Taschenratte виїжджає під мене, я маю можливість його забрати. І ми натискаємо W, щоб Taschenratte цьому дати. Бачите, дали фугасиком. Можливо, зараз зможемо тут вицілити добре. Ну, підпали було би добре. <laughs> Але, звісно ж, пощастило раз, не пощастить другий раз. Тут побачив я малесенький піксель, що можна цього Taschenratte тут попасти. Я торкається, але він не підставляється, і я трошечки ближче під'їжджаю вже. Бачу я в проїзді Type 5 Heavy. Не даю йому борт, але не попадаю в броню, а певно, що в фальшборд, чи то в цей, в гусеницю з'їла. Ну і далі тут Type 5 Heavy починає танкувати. Так, бортиком я вишукую моментик, щоб йому закинути в корпус, так. Але він чекає свої кадешки, він не буде стріляти якось так. Бачите, виїжджає, підставляю цю ж саму частинку, яка 50 на 50 пробивається, але ні. У мене, як то кажеться, пробій не проходить, я його не дамажу. Я вирішую вже під'їхати трошки ближче, подивитися, що тут Ріночеронтес, так. Тим часом низ стоїть, так, тобто знизу мапа стоїть, ніхто нікуди не їде. Тут ми, звісно ж, дали постріл, розмінялися з тайпом 5, але, ну, звісно ж, розмін в нашу сторону. Побачили ми тайп цей Йосипа IV, який є на дальці, дали йому в коток фугасом. Так, фугасом дали і в коток дали постріл кумулятивом. Потім наступним пострілом ми його підпалюємо. На жаль, в нього є автоматичний вогнегасник, і він не згорів, не дав нам фраг. І ми вирішуємо допушити цю сторону, щоб у нас завод був чистим. Я починаю мансувати, так, починаю дивитися, чи тут є, звісно ж, Type 5 Heavy, і я їду вперед. Тим часом Type 5 Heavy наш підтримує, він їде вперед. Я вирішую зараз так трошечки лівіше дати і якщо тут є Ріночеронте, дати йому Ще й з фугасами, друзі, 1000 з фугасами, та? Танкуємо постріл від нього. Супер. Даємо ще один. Ми, в принципі, за два постріла майже знищили Ріночеронте, 1500 шкоди. Також під'їжджаємо ближче до тайпа 5, танкуємо його постріл, даємо йому в лючок. Ну і давайте ми відійдемо трошечки назад. Зараз треба акуратно відіграти, щоб знищити ці два танки і потім поїхати на низ, де наші союзники відкатили. Тим часом у нас вже є 9000 шкоди. На даний момент ми знищили тут 5 важких танків. Так, і зараз, так кажеться, вже добиваємо їх. Type 5 Heavy кадешнився в Ріночеронте забрав. У мене тут постріл полетів трошечки в фальшборд, та, чи то в екран якийсь. Я не зміг добрати ці 195 хп. Ну і скажу вам чесно, якщо би я добрав би ці 195 хп, це би був би рекорд по шкоді на аккаунті. Чесно, в мене більше би не було би такого <laughs> результату. Подякую Type 5 Heavy за те, що ми з ним дуже гарно продавили фланг. Ну і я на W їду по полю. Розумію, що я не свічуся, значить нікого в гряді кущів на восьмій лінії немає. Так, вони всі сидять в селі тому. І натискаю кнопку W, щоб я міг швидше їхати. Ззаді у нас Хіршкафер, Фодж Б проїхав вже по АБ лінії, там нікого немає. І наші хлопці стоять на першій, третій лінії, собі чилять. Думаю, окей. Тепер я роблю дуже цікавий мув. Я зараз виїжджаю трошечки справа. І це в нас так виїзд на чек. Якщо я би засвітився, я би поїхав би далі би по низі, але я не свічуся, я вирішую проїхати ближче до нашої сторони. Тим часом засвічується Хіршкафер, ми даємо йому фугасиками та наступний постріл кумулятивом, і ми за декілька секунд 1000 шкоди знову забираємо, і це в нас вже є 10400. Хочу вицілити тут того ж самого Хіршкафера, але союзник на артилерії його добирає. Тим часом бачимо, де ворожа артилерія є, і ми вже крокуємо до ворожих танків. Тим часом Фоч помиляється, Ми його добираємо. Він у нас не попав, звісно ж. Ну і ми на W вже їдемо туди, до базіка 75-го, а також артилерії, бо я бачу, що там є артилерія. Ну і бачимо, що є ще 600 хп прога. Блін, було би добре, якщо б прога би зажила, я би зміг би їй ще дати постріл. Тут беремо фугасиками, добиваємо артилерію. І зараз доїжджаємо до дороги, хочу її затаранити, але ні. Треба було робити постріл, і це в нас є рекордний бій на Taschenratte, друзі. Рекордний бій. Бачите, деякі фраги в мене позабирали, можливо, можна було робити тут воїна, але ось такий бій у нас вийшов. Ми разом з Т5 Heavy знищили 5 ворожих важких танків зверху. Наші союзники програли низ, і ми потім просто допушили низ, нижнє село та забрали всю шкоду. Тож йдемо дивитися результати даного бою. Ось і результати даного бою. Ми взяли майстра, ми взяли основний калібр, сталеву стіну, знищили 4 фраги. 11 285 шкоди ми нанесли. У мене рекорд по АЦі 11 400 430, щось типу того. Натанкували 5860 шкоди та ще 1000 насвітили. Двох вивели та 9 критів ми зробили, друзі. Ось такий бій ми зіграли, взяли 1660 досвіду в цьому бою. Ну і ми ще й нафармили 120,5 тисяч кредитів. Якось так все насипало, насипало. Бойові завдання, вот плюс, і ось вам маєте ось такий результат. Тож, надіюсь, вам цей бій сподобався. Я на Taschenratte поставив свій абсолютний рекорд. Я не знаю, чи в мене вийде ще зробити кращий бій. І я задоволений, що я такий бій зробив. Тож, не забувайте поставити вподобайку, якщо вам цей бій сподобався, підписуйтесь на канал. Ну і, звісно ж, до зустрічі на нових відео та трансляціях. Всім чао, всім бувайте.